Покірності і смиренності ми споглядаємо на Твою незмірну велич, визнаючи свою недосконалість, слабість і тлінність. Ми грішні й недостойні багатої милості Твоєї, але Ти, що є любов, милосердний і милосердно прихиляєшся до наших душ, прости нам, прости наші гріхи, мовчання і бездіяльність, нерозуміння і думки недостойні, змилуйся над нами, недостойними рабами Твоїми, і дай нам силу для покаяння. Благослови, Господи, наше життя, нашу діяльність, нашу працю, наші родини. Напишіть імена та прохання в коментарях. Посилай Твоє світло на наш шлях, щоб ми знали, куди йти, і були сильними в Твоєму служінні. Дай нам мудрість у нашому щоденному житті, щоб ми могли служити Тобі в усьому, що ми робимо. Вкрий нас плащем Твоєї благодаті, щоб у нашій праці була Твоя воля, а не наша. О, великий цілителю, ми благаємо Тебе, дай нам і нашим ближнім зцілення від всіх недугів, як тілесних, так і душевних. Вислухай молитви наших сердець і дай нам віру для подолання усіх життєвих перепон. Освяти наші тіла і душі, щоб ми були храмами Твоєї присутності. Боже, що сидиш на престолі ангелів, оберігай нас від усякого зла, від сил злих, від іспитів та спокус, які облягають наше життя. Постав воїнів своїх святих архангелів на наші дороги, щоб захищати нас від усього, що зло, покрий нас щитом віри та мечем духа, щоб ми стали непереможними в битві проти темних сил, нас недостойних, з'єднай з тобою, щоб ми могли бути свідками Твоєї безмежної любові до всього створення, служити Тобі з покорою і відданістю і завжди мати у серці Твоє святе ім'я. Амінь. Отче любові невимірної, Христе Спасителю, серце вічної мудрості, на Тебе мої очі, як гілки, що шукають підтримку в далекому небі. В Тобі я бачу втілення добра, в Твоїх словах любов, в Твоєму Хресті прощення глибокої рани мого життя. О Царю віковий, сонце, що ніколи не заходить, заступник душ, загладжувач гріхів, прости мене, слабке дитя Твого стада, вбогу і зламану душу, що промахнулася на кривих дорожках життя. Відступником став я, о пречудовий, від благословеного подвір'я Твоєї духовності, заблудив в темряві плоті, тонув в потоці байдужості, очищувачу душ, прийми моє покаяння, як Ти прийняв розп'ятого розбійника, як Ти прийняв Марію Магдалину, як Ти прийняв Петра після зради, о благодійний лікарю, я віддаю в Твої благодатні руки мою хворобу душі та тіла, Благослови мої дні та ночі, мої праці та спочинки, мої миті щастя та страждань, освітли мою душу, щоб відкрити її для милосердя, для добра, для служіння ближньому. Живи в мені, Христе, щоб я міг жити в Тобі, як гілка на дереві, як птах у небі, як дитина в обіймах матері. Дай мені, напишіть імена та прохання в коментарях, пречистий, відвагу в протистоянні злу, що оточує мене. Веди мене, як великий пастир, через терни до зелених лугів Твоїх обітниць. Я прошу, щоб Ти був щитом і мечем у боротьбі зі спокусами, захистом від гріхів, міцністю в слабостях. Прибери з мене невидиме вбрання гордощів і одягни мене у вбрання покори Твоїм заповідям. Твоєї благодаті молю я, щоб вона, як вічний маяк, світила моєму дому, моїм рідним, моїм ближнім. Дай мені, о Христе, почути музику ангелів у тиші моєї душі, почути шепіт Святого Духу в шумі моїх думок. Допоможи мені стати мостом між небом і землею, між тобою і людьми, між вічністю і тимчасовістю. На тебе, Христе, спирається моя віра, на тобі надія моя, в тобі любов моя. О джерело нескінченної милості, прийми мої благання і вислухай мою молитву. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, світло небесне і життя душі моєї, з вірою, надією та смиренністю прихиляюсь перед Тобою, пречистим і благословенним, освяти серце моє незгасимим світлом Твоєї благодаті, якою промінюєш на всіх, що у Тебе вірують. Прости мене, Господи, за всі мої гріхи, свідомі та несвідомі, за всі вчинки та дії, де я віддалився від Тебе, та обдаруй мене Твоєю божественною милістю. Прошу, Господи, даруй мені світло розуміння, щоб я міг усвідомити глибину моїх провин та силу духа, щоб уникнути спокус і вести життя в Твоєму служінні. Наділюй мене, Господи, благословенням в усіх моїх діяннях на добро. Нехай кожний мій крок, кожна думка, кожне слово буде наповнене Твоєю благодаттю. Веди мене на шляху праведності, допоможи в повсякденних турботах, в роботі, в сім'ї. Будь моїм щитом і опорою в цьому світі. О Господи, огорни мене своїм захистом від всіх видимих і невидимих ворогів. Захисти мене від усього злого, від заздрості та ненависті, від дій сил зла. Прошу Тебе, напишіть імена та прохання в коментарях. Зціли душу та тіло моє від усіх недугів, віддай мені здоров'я, щоб я міг служити Тобі і ближньому з новою силою.
Просвітли мене, Господи, світлом Христовим, нехай моя душа буде як чиста лампада, що горить в Твоєму храмі, нехай кожний день принесе нову надію і віру в Твою нескінченну милість, допоможи мені пізнати Твою волю, щоб я міг беззастережно покласти своє життя на Твоє керівництво. Всевишній, дай мені силу подолати мою гріховність, допоможи мені побороти свою гордість, заздрість, лінощі та всі інші пристрасті, які віддаляють мене від Тебе. Підкріпи мене на шляху до спасіння, щоб я міг зустріти Тебе з чистим серцем. В продовження цієї молитви оспіваю Тебе, Трійцю одного Бога, Отця, Сина та Святого Духа. Слава Тобі, Отцю Небесний, слава Тобі, Господи Ісусе Христе, і слава Тобі, Святий Духу, зараз і по віки віків. Амінь. І прийми, Господи, ці наступні мої піснеспіви на славу Твою та прохання, на милість, допомогу та прощення нам. Напишіть імена та прохання в коментарях. Твоя переможна правиця велично у кріпкості прославилась, вона бо безсмертний, як всемогутня супротивників знищила, вірним у глибині путь новостворила. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас, гріхів моїх безліч знищи заради великої милості Твоєї, Христе, молюся Тобі, і даруй мені думки про навернення, щоб я прославляв Твою незбагненну благість. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. З'явився Ти заради милосердя щедрот на землі втіленою людиною, тому прийми мене, Слово Божий, що згрішав більше за всяку людину, нині в покаянні припадаю до щедрот Твоїх. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Чини безплотних оспівають з нами Тебе, Діво всеоспівана, бо Ти народила із лона Твого втіленим неосяжного, перебуваючи дівою, як і до народження Богоневісто. Ти єдиний знаєш людської істоти неміч, який з милості прийняв її образ, опояши мене з висоти силою, щоб взивати до Тебе, святий, одушевлений храме, невимовної слави Твоєї, людинолюбче. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Піднімись, гряди, о душе, і взивай до Створителя Твого, який знає всі тайни Твої, і плоди покаяння покажи, щоб він, як щедрий Господь, помилував Тебе і визволив від вогню вічного. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас, очисти єдиний благий, очисти і спаси мене, як митар зі страхом взиваю до Тебе, безліччю гріхів обтяжений, принижений я, тяготою провин, сповнений безмірно сорому. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Свята Богоневісто чиста, Ти святого народила, який у святих перебуває, Сина і Слово, співбезначального Отцю, що освячує Святим Духом тих, хто його побожно прославляє. Тебе, гору благодаттю Божою осяяну, прозорливий Авакум побачив очима, проголошуючи народження із тебе, святого Ізраїлевого, на спасіння наше і оновлення. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас, кому тебе окаянна душе уподібню, бо ти чиниш зле і не твориш добра, навернися, взивай до того, хто заради тебе добровільно зубожів, серце віче, ущедри і спаси мене. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Ти, Спасе, визначив покаяння тим, хто навертається, подай мені його благи, подаючи мені раніше кінця життя, зворушення і зітхання, як раніше блудниці, яка обцілувала ноги Твої, Владико. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Той, хто вічно від Отця ненародженого, народжений Син, від Тебе, Діво втілившись, народився в літі, бажаючи визволити земнородних від багатолітньої брані. Ти, що просвітив сяянням пришестя Твого, Христе, і освятив Хрестом Твоїм світ у краї, серця просвіти світлом Твого богопізнання тих, хто вірно оспівує Тебе. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Упав я у тління пристрастей і боюся Твого праведного судилища, праведний Господи, тому молюся Тобі, укріпи мене творити діла благі, які виправдають мене. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Невідоме і таємне серця мого Ти знаєш, Боже мій, і Сотворителю, і Господи, не осудиш мене в час суду, коли прийдеш судити все. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Красномовні уста не можуть висловити невимовне чудо Різдва Твого, Богоневісто, бо Ти народила невимовного і на руках носила того, хто рукою утримує все. Оточила нас остання безодня, нема визволителя, вважаємося за овець, приречених на заколення, спаси людей Твоїх, Боже наш, бо Ти кріпкість немічних і виправлення. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Ти, Христе, є лікар, зціли пристрасті серця мого, і омий мене від усякої скверни, Ісусе мій, струмками зворушення, щоб я оспівував і звеличував Твоє благосердя. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас, мене заблудлого на шляхах загибелі і упалого в безодню гріхів, наверни, Христе, і постав на незаблудлі стежки Твоїх чесних оправдань, щоб я прославляв Тебе. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Вогняних слуг вогонь народивши, явилася ти вищою за них, і першою стала серед всього творіння, пречиста Діво благословена в жонах Богорадована. Тебе, Богородице, вірні, бачимо духовну піч, бо як трьох юнаків спас преславний, світ оновив, в утробі твоїй незмінний, хвальний отців Боги препрославлений. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Левів у давнину Даниїл приборкав, маючи співжительку чесноту, йому поревнуй душе. І того, хто завжди рикає, як лев, і хоче тебе схопити, постійним спогляданням Бога зроби його бездіяльним. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Безперестанним блудом, Господи, я люто осквернив душу, маючи неперевершену благість, Христе, прийми мене як блудного і ущедри мене, що оспіваю Тебе. Оспіваний Отців Боги, препрославлений, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Закони єства в тобі оновлюються, бо законодавця Христа ти народжуєш вище за плотський закон, все непорочна, законополагаючи визволення всім співаючим, оспіваний Отців Боги препрославлений. У печі юнаки Ізраїлеві, як у горнилі, красою благочестя, чистіше за золото сяяли, промовляючи, благословляйте всі діла Господні Господа, оспівуйте і прославляйте по всі віки. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас, визволителю мій, благоутробний Христе, нині визволи мене від гріховного мороку і всяких спокус, що взиваю, благословляйте всі діла Господні Господа, оспівуйте і прославляйте по всі віки. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Коли хочеш прийти, Христе, у славі судити світ, приєднай і мене до стояння Твоїх обраних, що взиваю, промовляю, благословляйте всі діла Господні Господа, оспівуйте і прославляйте по всі віки. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Священні гласи здалека провістили Тебе, пречиста, бути тобі матір'ю Бога, який створив усе, Його ж оспівуємо, благословляйте всі діла Господні Господа і прославляйте по всі віки. Образ чистого Різдва Твого показала неопальна купина вогнепалена, і нині молимось, погасив нас піч жорстоких напастей, щоб ми безперестанно величали Тебе, Богородице.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас, як Хананейка взиваю до Тебе, помилуй мене, Слове, бо маю душу мою, яку мучать демони, що безумно творить беззаконня і не відчуває божественного Твого страху, довготерпеливий. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас, постав, Господи, на камені повелінь Твоїх, ноги душі моєї, і побори змія, який хоче безсоромно мене побороти, і визволи мене від його лиходійства, як благий і многомилостивий. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ти носиш того, хто носить все, і годуєш того, хто подає всім їжу, велике і страшне неосяжне для розуму Твоє
Комфорт травлення – запорука гарного самопочуття. Забувати про нього – погана звичка. Активуй гарні звички. Обирай Активія.
таїнство, Богородице Діво, ковчег чесної святині, тому Тебе вірою ублажаємо. О Вседержителю, всесвітній владарю небес і землі, величний царю віків, творцю всього видимого та невидимого, Ти є всемогутній, всезнаючий, Альфа і Омега, початок і кінець, вічна любов і нескінченна милість, перед Твоєю незрівнянною величчю я, недостойний грішник, кидаюся на коліна, вкриваючи своє лице землею, що Ти створив. Я визнаю свої провини, які, як тяжкі каміння, тягнуть мою душу в прірву забуття, і прошу Тебе, Отче Всесвітній, про очищення і відпущення, Владико Вселеної, живий Слово і Душе Святий, що сяєш над хаосом людських душ, прийди і просвіти мене, вижени темряву невідань і засліпи душу мою світлом Твоєї незбагненої істини, вили краплю Твоєї милості, змий, о Господи, гріхи мої. О Божественний лікарю, що із незліченою терпеливістю відновлюєш поранені душі, дай мені силу, щоб виправити мої шляхи і звернутись до Тебе. На стежині покаяння даруй мені Твою благодать, щоб я міг долати спокуси злі і темні, які ведуть до безнадії. О великий пастирю, що ведеш своє стадо через бурі життя до вод звільнення, покажи мені шлях до спасіння, дай мені відчути Твою присутність в кожному кроці, в кожній думці, в кожній дії. Допоможи мені принести покаяння, щоб я міг піднятись до Твоєї слави, об'єднавшись з Тобою у вічному житті, Тебе, що є святість над святими, джерело всього доброго, вічна правда, любов життя. Я знову величаю, прославляю, бо лише в Тебе є спасіння.
В Тобі, о Владико, я знаходжу притулок від бурі, в Тобі ліки від болю, в Тобі милість і благодать, яких я не вартий, з недоліками моїми, з великою скорботою і з вірою в Твою безмежну доброту, я складаю цю молитву. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, наш Владико і Спасителю, перед Тобою я стою недостойний та немічний, але сповнений віри, надії та смирення. Ти є початок і кінець, слово, що було від початку, і що залишається на віки вічні, освятити ти можеш навіть камені, тому я віддаю тобі моє серце, тяжке від прогрішень, і молю, освяти його своїм незрівнянним світлом. Віддячую тобі за твою неоціненну милість і благодать, якими ти обдарував мене незаслуженого і всіх нас. Ісусе, добрий пастирю, прошу пробачення за мої гріхи відомі та невідомі, свідомі та несвідомі. Очисти мою душу від усієї скверни, щоб я міг стати вартим надії на спасіння. О Господи, даруй мені духовне світло та наставництво, хай Твоє Слово буде моїм компасом у морі життя, хай Твоя любов буде моїм щитом у боротьбі з видимими та невидимими ворогами. Я молю Тебе, захисти мене від злих сил, що прагнуть погубити мою душу і тіло. Благослови, будь ласка, напишіть імена та прохання в коментарях. Всі мої справи на добро, нехай кожен мій вчинок буде віддзеркаленням Твоєї неземної доброти. Я прошу Тебе про зцілення від усіх недуг, тілесних та душевних, і визволення від усіх турбот. Освітлюй мою душу і тіло своїм небесним світлом, щоб я став достойним наслідувати Тебе, Господи. Дай мені силу підкоритися Твоїй святій волі, приймати її як найвищий закон життя. У життєвих клопотах та незгодах я звертаюся до Тебе, найвірніший помічник і вірний радник. Допоможи мені перебороти гріховність, котра веде до розлучення від Тебе. Благослови мене, щоб я завжди пам'ятав, що Ти є моїм єдиним справжнім скарбом. В завершення моєї молитви я вклоняюсь Тобі, триєдиному єдиносутньому Богові, Отцю, Сину і Святому Духу. Слава Тобі, Господи, на віки віків. Амінь.